Мандарини і цукерки, страви на столі стоять, тепле сяйво від ялинки, свічки за столом горять.
Загадаймо бажання, щоб подарунків прийшов час і щоб новорічне свято завітало і до нас.
Гості у дорозі, свято у віршах, а не прозі, подарує нам казок.
Цей час вітати будем добрим словом, добрі люди озиваються до вас.
Хай усім прибуде, а біда повік заблуде. Все в нас буде просто клас.
Хай у кожен дім загляне, ангел щастя і любові, хай у серці тепло стане, побажання всі святкові.
Накриваються столи, чути щебіт дітвори, Новий рік спішить до нас, хочем привітати вас.
Хай щастить завжди усьому, незважаючи на втому, подарунків буде купа, новий рік у двері стука.
Хай старий рік забирає все погане, залишає тільки гроші і достаток слухняних діток янголяток.
Ось ялинка пишна, золотисті віти, свято новорічне зустрічають діти, на гілках горіх і сніжок із вати. Ой, танцюють сніжки, весело малята.
Хай заплановане звершиться, хай все сумнівне завершиться, хай прийде талант в кожну хату, хай не затримують зарплату. З Новим роком вас!
Кажи далі.
З Новим роком вас!
Хай за новорічним столом зберуться друзі усім колом. Ось так усіх ми вас вітаємо.
І ще усім нам побажаю, щоб дружба наша не згубилась і мов пшениця колосилась.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе, Різдво з колядою хай завітає і щастя вас благословляє.
Цю пору, коли падає сніг, і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, і з ним сердечно усіх вас вітаю.
Зичу сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Вітер віє, сніг кружляє, новорічна ніч минає, і чекає нас за рогом новий рік, нова дорога.
Разом нам цей шлях долати, разом жити і працювати, хай же збудуться всі мрії, побажання та надії.
Новий рік – це славна мить, хай же в ньому вам щастить. Море сміху я бажаю, з Новим роком вас вітаю.
Вам бажаю довго жити, сало їсти, не тужити, хоч сніг на вулиці грустить, хай вам у всьому пощастить.
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, а все омріяне збулося.
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди!